Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Ну що, на сьогоднішній день, <clears throat> як в принципі особисто для мене і це не є неочікуваним, такі події відбуваються в принципі щороку. І ціна на зерно пішла догори. Багато відео я знімав на цю тему, що які ціни були в жнива, потім, як ніколи, вже після жнив ціна безпосередньо на пшеницю пішла була донизу, здешевшала, а на сьогоднішній день вже починає підніматися. Те, що вона починає підніматися, це факт на ліцо. Телефонували вчора знайомому фермеру, думали придбати трішки пшениці. В принципі, як на сьогоднішній день у мене зерна закупленого вистачає. Я закупився до жнив, в період жнив. Але дивлюся, ну, його вистачить, в принципі, але якісь півтони, тонну можна було би взяти, щоб воно було в запасі. Ну, вирішили зателефонувати, дізнатися ціну і тоді вже приймати рішення, скільки його добрати. Щоб було, як кажуть, про запас. На сьогоднішній день, ще раз повторюся, ціна пішла вже уверх. Чому воно після жнив було здешевшого, досить багато було коментарів і тому подобне. І брехуна з мене робили, і все, що тільки не було там в коментарях, але писанина то писанина, а факт є факт. На сьогоднішній день, якщо ціна пішла догори, то я й говорю, що воно дорожче. І надалі воно іще буде дорожчати. Ну, це особиста моя думка, і ціна до наступних жнив вже не впаде. Якою вона буде, та ціна, чесно кажучи, я не знаю і страшно навіть собі трішки уявити, по якій ціні доведеться купувати це зерно тим, хто на сьогоднішній день ще не закупився, а підкупляє по мірі, як кажуть, ну, закінчилось, підкупили там, скільки їм потрібно, то це є неправильним в веденні сільського господарства, свинарстві, чи щоб там не було би. Тому що з кожним разом, як ви будете зараз купувати його, воно буде тільки дорожче.
Чому зростає зерно, якби, і то, що фермеру це на руку, це зрозуміло, і я нічого не маю проти, в принципі, цього всього, так як кожна людина хоче купити подешевше, продати подорожче, якомога більше заробити для себе, для своєї родини і так далі, як зазвичай. Як, допустим, для свиновода, який не має своєї землі, не сіє зернові, то це не є добре і воно може в якійсь мірі свиновода обурювати. Але як зі сторони стати на сторону фермера, то це все досить і досить на руку, так як не по всій території України в цьому році були гарні врожаї, деякі поля були з хорошим урожаєм, деякі поля взагалі вигоріли. Ну, це питання інше, в чому, ну, засуха засухою, але багато впливає ще те, що який посівний матеріал вносили, які добрива і що для цього робилося, місце вирощення. І, ну, я дуже не буду на цю тему дискутувати, тому що я не є фермером і всіх тонкостів я не знаю і не розумію. Я розповідаю лише те, що знаю зі слів самих фермерів, з якими я спілкуюся, в яких я купую зерно, і те, що вони мені розповідають, розповідаю вам і я. Значить, дивіться, на сьогоднішній день, що стосується цінової політики, розглянемо ми ячмінь, кукурузу і пшеницю. В більшій мірі я використовую на відгодівлі свиней це пшениця. Ми її раніше закуповували, там була різна ціна, і мені, чесно кажучи, самому дуже цікаво, яка ж вийде собівартість відгодівлі наших свиней, так як цінова політика, по якій я купував пшеницю, була досить і досить різна. Якщо я ячмінь купував по 9 тисяч за тонну, кукурузу я купував 8-9, то пшеницю я купував по 8, по 9 і підбиту жучком купував по 3,50. Чим самим зекономили, зменшили собівартість нашої відгодівлі. Коли вже свині виростуть, це все підрахується, і тоді я вже зможу сказати, скільки ж мені стали ці свині в повному обсязі відгодувати від старту до забою. Знаю, що дехто з вас чекає на це відео, але поки що ще важко про щось говорити, так як наші свинки ще на сьогодні зростають.
Ось такі у нас, друзі, справи. Ось такі свинки у нас на господарстві. Засранці, негідники. Чесно кажучи, ясна справа, що свині є свині, але скільки я тримаю свиней, то таких засранців в мене ще не було. Зазвичай я ще думав, коли була жара, що ці свині просто засирають всю клітку для того, щоб зволожити підлогу і таким чином охолоджувати себе, копирсаючись в цьому багні. Зазвичай у мене всі свині ходять під оцей уголочок отак, і на цьому все. Але ці в нас начебто вже й прохолодно. Ну, як ви можете бачити, навіть шапку вже вдів. То ці засирають всю клітку. Просто якісь неряхи. Мова не про це, а про ціну на зерно. Що в нас відбувається на сьогоднішній день по зернових? На сьогоднішній день пшениця поки що, мені вже говорили, що ця фермер підняла ціну до 10, але вчора, коли ти зателефонувала їй, вона поки що сказала, що все зерно, яке є в наявності на сьогоднішній день, по 9 тисяч за тонну, будь то ячмінь, будь то це кукуруза, будь то це пшениця. Але на складі на сьогоднішній день немає, всі трактористи, всі в полі. Наприкінці наступного тижня тільки завезеться зерно на склад, і вже тоді вона зможе продавати, відпускати ціну. Що буде на наступному тижні, вона толком не сказала, сказала на сьогоднішній день 9, але придбати на сьогодні немає змоги. На наступному тижні, можливо, буде вже й 10. Сказала перетелефонувати. Ну, як на мене, то скоріше за все, що воно буде по 10. І ніяким це не в трактористах справа, а просто придержує зерно для того, щоб підняти ціну і знову ж таки якомога більше заробити на тій справі, якою займається. Перетелефонуємо, якщо іще буде по 9, то якусь тонну зерна ми ще завеземо, щоб вже 100% нам вистачило на той період, який нам потрібно. А якщо вже буде 10, то завеземо півтони, так чи інакше нам цього зерна вистачить. І на цьому в цьому році по зерну ми тему закриємо. А так зазвичай ми закуповуємося в період жнив.
В цьому році було щось взагалі незрозуміле. В жнива було, ще раз повторюся, дорожче, ніж після жнив. Але на мою практику це вперше такий момент, що після жнив дешевше, ніж під час жнив. Так що, друзі, ось така справа, ось такі ціни в нас на сьогодні. Вам дякую за перегляди. На все добре, до нових зустрічей.